Отче Микола, чула таке переконання католика, що можна мати в домі предмет іншої віри, наприклад, скульптуру Будди. Як спогад, що це нічого страшного, якщо в це не вірити. Чи це є таке переконання помилковим? І що про це каже церква? Дякую. Церква каже про це, що будь-який жест, будь-який знак, будь-яка діяльність, вони щось означають. Якщо для нас, як для християн, ось, наприклад, таке зображення, це Летичівська Богородиця, я там кілька років служив. Якщо для нас ось такий образок щось означає, то ми в себе його ставимо. Ось тут, де у нас молитва проходить, ми його тут ставимо. А якщо я буду ставити статуетку Будди, ну то питання перше і основне базове – для чого? На згадку. На згадку чого? Буддийського життя? Чого це може бути згадка? Є дві крайності. І кожна з крайність є недоброю. Перша крайність – це ходити і шукати небезпечні знаки. Ось одна жінка мені написала щось, десь там від якогось священика почула, що от зірочки на рюкзачку в дитини мати не можна, бо то пентаграма. В таких випадках дуже сильно допомагають холодні компреси. Тому що якщо ми візьмемо стародавні молитовники, месали в тому числі, особливо на різдвяний період, там дуже часто є зірки, чи Вифлеємська зірка, чи просто як орнаменти, представлена зірка саме ось та перевернута, яка нібито означає завжди пентаграму. Ну, по-перше, щоб вона завжди означала пентаграму, це має бути зірка з колом, але навіть якщо та зірка з колом, ну, то тепер питання. В системі координат того горе священика потрібно тепер ті всі старі молитовники, месали, картини перемальовувати, тому що там є зірка. Ну, я так думаю, вони би перемальовували і виривали би листки з молитовників з 1800 якогось року. Я вважаю, що це, ну, не мало, не багато, це маразм. Ну, так само дітям забороняти ходити там з тими рюкзачками, бо там зірочка є. Це одна з крайність, коли люди намагаються десь там ходити, кидатися агресивно на всі китайські написи, казати, що це все сатанізм, це все погано, це все не можна. Ну, бажаю успіхів, коли більшість текстильного виробництва взагалі <laughs> приїхало з Китаю. Я вас поздоровляю. Віруючі чи розумові аргументи до цих людей вже не дійдуть, ці люди поводять себе максимально фанатично. Друга сторона крайності – це справді таскати в хату все, що не попало. Я пам'ятаю, у мене якось теж писали, питалися, чи можна ставити якогось там гномика. Ну, якщо це просто гномик, ну, не знаю, там якісь там казкові персонажі, там що там Білосніжка, сім гномів, там, не знаю, там ще якась казочка, нехай буде.
Ось, але якщо хтось каже, це гномик, який принесе тобі щастя, або там він буде духів відганяти, то стоп, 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 стоп. <laughs> Ми в такі дурниці не віримо, ми цього не приймаємо. Ну, але це якщо йдеться про гномика, про казкового персонажа. Але якщо людина приносить статую Будди, не знаю, чи там якогось там іншого язичського божества, ну то базове питання, а навіщо ви в свою хату несете ось цю нечисть? Для чого? Ну, якщо ви одразу бачите, що це щось не те, навіщо ви це робите? Або там люди ще якісь забобони роблять, оце, значить, там жаба на гроші, а це там по кутках хати треба копійки розставити, щоб в хаті гроші водилися, а це треба ще там щось зробити. Ну, люди, вибачте, але це, ну, язичництво. Ну, і цього робити не слід абсолютно.